Уроки.
Бажання вашої величності вчитись військовій справі дуже добре. Але чому вас має вчити саме взводний?
Може, навіть син взводного.
Вимогу вашої величності я доповім на найближчій нараді міністрів.
Королю Мацюсю оголосили війну одразу три королівства.
Війна! Я жду цього, нам необхідно побачитись.
У мене вигляд майже такий, як у короля Генріха Запального.
Приватно ви можете робити, що заманеться. А наша нарада є офіційною.
Панове, не будемо сваритися. Я людина військова і мушу виконувати королівський наказ.
Отже. Отже, війна.
Так, ваша величносте.
Ем, е, термінове повідомлення.
Термінове повідомлення.
Термінове повідомлення.
Термінове повідомлення.
Термінове повідомлення.
Криза.
Кабінету.
Міністрів.
Я не буду старшим.
Вчителі, мабуть, підуть на війну. А тому школярі ще більше битимуть шибки і псуватимуть парти.
Мені дуже важко залишати короля в таку нелегку для всієї країни хвилину, але я змушений подати відставку. Бо давно, дуже давно хворію.
Ой, я теж.
І я давно хворію.
То ваша величність воюватиме одразу з трьома державами?
А що ж ти хочеш, пане міністр, щоб я просив у них миру? Адже я правнук Павла Переможця.
Надзвичайний випуск! Надзвичайний випуск!
Надзвичайний випуск!
Кризу ліквідовано!